Добренького дня! Сьогодні в мене зранку стрес. Прям такий стрес, капець. Мене перестали робити батареї. Я думала, що в мене згорів електрокотел, в мене електроопалення, в мене два котли, один на підлогу 9 кВт, а цей, що не став робити, 36 кВт. Ой-ой-ой, що було. Але кончилось тим, що це на щотчику оці, як то вони називаються, ці білі, не предохранителі, як то воно, я вже з переляку і забулась. Він поїхав, покликала сусіда, він поїхав, мені купив, зробив, включив, ура, робить. А це я вам показую свою дієту. Оце я два рази в день по стільки їм. Важу грудинку, треба, щоб було 300 грам, 300-320. Я зразу починала з 400, але це багато, не можна його доїсти. І от стільки брокколі. Брокколі на пару теж роблю, як завжди. І отака грудиночка. Отаку їду я їм, кіло 600 за 2 дні я похудала. Всім гарного дня!